Порядок євангелізації. Роздуми над Словом Божим на четвер 26-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу призначив Господь інших 72 і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а женців мало. Тож благайте господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому ваш мир. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є. Кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулицю того міста та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо. Проте знайте, наблизилося Царство Боже. Кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту. Нерідко ми помилково розуміємо євангелізацію. Чимало християн гадають, ніби євангелізувати – це заохочувати інших ходити до церкви. Внаслідок такого розуміння проголошення доброї новини перетворюється на якусь агітацію зі слабо визначеною метою. Спробуймо приглянутися до деяких принципів, що їх Господь навчив своїх учнів, перш ніж їх відіслати на проповідь.
Перше, Ісус послав їх перед своїм лицем. Початок проголошення доброї новини – перебування перед обличчям Ісуса, молитва. Чи молишся ти за того, кого прагнеш привести до Ісуса? Чи заступаєшся регулярно за нього перед обличчям Господа? Друге, перш ніж учні проголосили добру новину, вони мали залишатися в домі, споживаючи їжу і пиття, яке їм подадуть. Досить цікава деталь. У біблійні часи споживати їжу і сидіти за одним столом означало створити відносини. Стосунки з іншою людиною можуть стати помостом, яким ти пронесеш слова спасіння, слова благодаті. Звернімо увагу, що апостоли не повинні були вже з порогу кричати «Царство Боже близько, егей!». Це проголошення знаходиться наприкінці їхнього перебування в домі. Спочатку вони повинні прийти з миром, добрий намір і пошанування людської свободи, потім споживати їжу, відносини, зцілювати хворих, видимий знак любові Бога, співчуття людському стражданню, і лише після цього проголошення. Наблизилося Царство Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.